Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми говоримо про чудову-чудову книгу, яка вийде до форуму видавців і якою я не могла з вами не поділитися перед від'їздом до Львова. Тож, Янн Мартель «Життя Пі». Вийшла вона у видавництві Старого Лева у 2016 році і вразила вона мене настільки, що я ходила по квартирі, розповідала чоловікові, знайомим, писала коментарі, що візьміть цю книгу, обов'язково прочитайте. Насправді, коли вона мені потрапила до рук, я не знала нічого про неї, крім того, що це книга про хлопчика, який опинився на рятувальній шлюпці з бенгальським тигром. Ось тут, в принципі, навіть на обгортці це зображено. І також в анотації було написано, що ця книга допомагає вірити у Бога і взагалі змінює ваше уявлення. Насправді, як на мене, то ця книга не так допомагає вірити в Бога, як взагалі вірити. Життя Пі – це не просто історія про виживання, це не просто пригоди у морі. Це книга, яка змушує нас задуматись, у що ми віримо і в що ми хочемо вірити, і що, можливо, іноді варто відпустити про те, як навчитися жити заново людині, яка 7 місяців провела в відкритому морі без жодної живої душі, крім тигра, як спробувати збудувати свою сім'ю майбутню, як пробачити себе, напевне, і жити далі, якраз про це ця книга. Ця книга складається зі 100 розділів, які поділені на 3 частини. Перша частина розповідає про маленького хлопчика Пі, який проживає в Індії з батьками. Його тато є власником зоопарка, і от саме про їхнє життя і про зоопарк, його устрій, філософію утримання тварин ви можете прочитати у першій частині. Насправді, всі, хто має справу з дикими тваринами, я дуже раджу цю книгу, знаю, що директор Луцького зоопарка її теж читає. Такий важливий аспект, який мені дуже сподобався і хочу вам переповісти. На вході в зоопарку стояла ширма і було написано табличку, що тут знаходиться найстрашніший звір у всьому зоопарку. Коли люди відгортали ширму, вони бачили себе у повний зріст. Як на мене, то якраз ця історія потім дуже сильно перегукується із завершенням. А друга частина якраз про хлопчика і тигра. Відбулася кораблетроща, і Пі опиняється в шлюпці з дикими тваринами. Це найбільший розділ. Тут ви можете, ну, в принципі, насправді, тут дуже багато описів і позитивних, і негативних, тому що, як на мене, то Там, де він їв і ловив цих всіх тварин, це трошечки навіть відразливо, але воно реалістично передає всю ситуацію, яка була, адже хлопчик Пі пробув на шлюпці 227 днів. Ви можете уявити, це 7 місяців дитина жила з тигром, харчувалася чим, ну, фактично Бог пошла, і вижила. І третій розділ, який, як написала мені подруга в коментарях, виніс їй мозок, і я фактично з цим погоджуюся. Це вже спогади хлопчика, який вижив в лікарні. Його я не буду переповідати, бо це буде страшний спойл, але якраз цей розділ і перевернув весь мій світ, все моє уявлення про цю книгу. Чому теж згадується про Бога? Тому що Пі, будучи ще дитиною, практикує три релігії – індуїзм, іслам і християнство. Він відвідує всі храми, він молиться, тому що він вважає, що Бог все рівно один, але через саме ці всі три релігії він ближче приходить до нього. І саме ця віра, як вважає Пі, допомагала йому вижити. Ця книга, ну, чесно, це одне з відкриттів цього року. Я планую зробити в кінці року відео, які книги вразили мене найбільше, і я впевнена, що вона попаде в перелік. Насправді я не дуже люблю великі книги, тут 400 сторінок, але вони виправдані, вона варта того, і тому якщо ви думаєте ще що придбати до форуму або в себе в книгарнях, якраз після того, як будуть виставлені всі книги-новинки, то я вам раджу звернути увагу саме на цю, ви не пошкодуєте. І отож, якщо вам сподобалося моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!